Доброго ранку, шановні наші друзі.
Доброго здоров'я, шановні друзі! Сьогодні знову ми в ефірі з нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовна.
І з нашим лікарем, гастроентерологом, фітотерапевтом Бойко Павлом Петровичем.
Так.
Так, ми зараз чекаємо, що...
Прошу любити ж і шанувати.
Шанувати? <laughs> Господи, хай Павло Петрович.
<laughs> Да.
А, давайте, до речі, ми ще чекаємо, поки з'явимося.
Ми всі вас любимо, до речі. Да.
О, все, ми вже в ефірі.
З'явилися, да?
Ми вже в ефірі, слава Богу, да, зв'язочок є. Друзі, хто з'являється?
Вітаю, Олена Слободянюк, да, приємно.
Вітаємо. Сьогодні дуже важлива тема, пов'язана з суглобами.
Подагра.
Називається тема подагра.
Подагра, да.
Отже, Павло Петрович, поки всі будуть приєднуватися, перше запитання. Скажи, будь ласка, що це за хвороба така?
Ну, аристократична хвороба.
Угу.
Це хронічна хвороба.
Угу.
І це хвороба обмінного характеру.
Що це означає?
Коли в організмі з віком погіршується обмін речовин, коли людина все життя десятиліттями неправильно харчується, іде порушення обміну речовин, іде накопичення шлаків, і таким чином розвивається симптоматика.
Угу. Угу.
Вона виливається в певні симптоми
Ну, в даному випадку,
захворювання опорно-рухового апарату, наприклад.
в, дан, в даному випадку, якщо подагра, ти сказав, що це хвороба обмінного характеру, е, як вона характеризується, що відбувається в організмі, які йдуть порушення?
Да. Так. Ідуть порушення водно-сольового обміну, в першу чергу.
Угу.
Порушується оцей калій, натрій, магній, кальцієвий обмін. І це десятиліттями відбувається, друзі.
Тобто, якщо е, порушується водно-сольовий обмін, то, як правило, відкладаються е, камені, да, може бути солі, може бути.
Сонечко, це, це процес, е, е, ну, водно-сольовий обмін, це процес споживання, всмоктування, розподілу і виведення води та мінералів в організмі.
Угу. Угу.
Це не одного року, не одного десятиліття відбувається. Це людина собою не займалась ніколи, тобто неправильно харчувалася, тому що, о, ну, в кінці ми будемо говорити за неправильне харчування, що тут призводить.
Ні, ну чого? Ну да. Я хочу е, логіку трошки.
Да. Так, правильно.
А, тобто, і ще раз, якщо порушується водно-сольовий обмін, відбувається сечокам'яна хвороба?
А як? Відбувається об... порушення обмінних процесів в організмі.
Чи буде сечокам'яна?
І відбувається в кінці, це кінцевий результат, сечокам'яна хвороба.
Угу. Угу. Тобто, е,
Не тільки деформація суглобів, болі, а й сечокам'яна хвороба.
Е, Тобто е, подагра – це таке хронічне за- захворювання, яке призводить до, е, як правило, накопичення сечової кислоти.
Так. Так.
Тобто сечова кислота, от як її можна перевірити, да? Тобто чи є у людини, чи які от такі от симптоми, що може бути?
Як правило, в медицині офіційно робиться біохімія крові, тобто печінкові, ниркові проби. І таким чином ми виявляємо, чи в нормі, чи повишена сечова кислота.
Угу.
Як, е, є другий метод, більш теж ефективний, ще детальніше, це е, медбіотехприлад, котрий дає на такому, на клітинному рівні. Теж ми робимо тестування, да, і бачимо, чи є вже порушення на клітинному рівні.
Тестування, тестування, да. Тобто сечова кислота, синовіальна вся рідина, тобто там ідуть вже більш такі, ну це аналіз крові, по суті, да?
Тому так. Це більш глибший аналіз крові і більш глибше порушення ми бачимо на клітинному рівні.
Угу. Ну, давай привітаємося, я бачу тут Запоріжжя, Переяслав, Чернігів, Київ, друзі.
Давай. Щиро, друзі, дякуємо за підтримку.
Вітаємо, Карпати, он, друзі, Городище, Наталочка, от, я знаю, що Олена в Мукачево вже.
Наталя Близнюк. Да.
Вітаємо вас, друзі. А, отже, давай далі будемо говорити. Тобто, якщо у людини вже є порушення е, по аналізам крові, але ще симптоматики немає, да? А які, от якщо вона не розуміє, що в неї ця хвороба, то все-таки будуть виникати болі в суглобах, тобто це буде якось вже зовні виражатися.
Так. Якщо людина не розуміє, і якщо ці болі не дошкулили її,
Да, ну якщо вони ще не почалися, але от такі перші симптоми зовнішні.
якщо перші такі невеличкі, невеличкі набрякшість суглобів,
Які? Які перші? Так.
температура піднята на, в ділянках суглобів, невеличка, да, тепла, деформація невеличка йде.
Тобто тепло, там, гаряч, гарячень. Ага.
Початково це, як правило, деформація мілких дрібних суглобів, котрі виникає деформація, з, там нарости виникають, а потім це вже больовий ефект іде такий.
Угу. Ну, я знаю, що коли йде подагра, як правило, йде ураження великого пальця ноги.
Ну,
Тобто більше він страждає, і у людей е, можна навіть зайти, подивитися.
от ти почула мене, що я сказав, дрібних суглобів.
Да. Угу. Да, особливо великий палець ноги.
Особливо на нижніх кінцівках.
Угу. Тобто деформація відбувається, да?
Так.
Е, ураження може бути не одного, а декілька суглобів, правильно?
Так.
А щодо нирок, чи нирки тут, якщо сечова кислота?
Ми можемо, якщо то дивимося нирки, то, чи, наприклад, ту ж аналіз сечі зробили, чи зробили доповнення УЗІ черевної порожнини, і ми бачимо в нирках пісочок, дуже багато людей пісок є, а також вже З часом ми бачимо, що дуже багато людей звертається, і ми на УЗІ бачимо камінці в нирках. Про що це говорить? Те, що людина неправильно харчується і пішло відкладення, да, це вже кінцевий результат. Ми говоримо за те, що вже і в нирках утворюється пісок і камні.
Камінь.
І це ж треба ще далі діагностувати, які камні уратні, фосфатні. І, як правило, уратні камні, вони, ох, такі дошкульливі. І оці, цей процес нам потрібно знову ж таки зупинити. І оці методи діагностики, котрі я сказав, офіційної медицини, і наш метод, вони, а наш метод більш інформативніший.
Добре, то, тобто, якщо, от, е, давай з кінця підемо, якщо у людини є е, хронічна ниркова недостатність, це говорить про те, що у неї може бути е, подагра з часом.
Так. Так. О, так, уже там буде порушення обміну речовин, і там уже буде подагра, і там буде проблема із суглобами.
Тобто взаємопов'язано, ви, ви бачите.
Все взаємопов'язано. Організм – це єдина система.
Угу.
І тут не можна підходити тільки, наприклад, для до лікування для нирок, і чи лікування тільки для суглобів. Це цілісний підхід е, оздоровлення організму.
Угу. А, добре, ну давай ми поговоримо, мабуть, про те.
І ти, о, сонечко, я тобі хочу сказати, дивися, і от тому лікарські рослини, вони наскільки дієві, і вони працюють оце якраз на клітинному рівні.
Угу. Угу.
Як правило, ці всі порушення, перші такі початкові порушення відбуваються на клітинному рівні. І трави якраз ці питання рішають.
Ну, давай ми поговоримо. Значить, якщо людина вже знає, що у неї проблема, що у неї є подагра, що у неї болі, що у неї суглоби турбують, що вже, деф...
Це така десь середина хвороби.
уже навіть, вже навіть деформація або підвищений рівень сечової кислоти, але ще немає болі, але знає, що у батьків там у когось була ця проблема і вона передається, ну, почекай.
Так. Сонечко, так.
Да, просто я знаю особисто, що якщо я бачу, деформація була у батька, наприклад, то у дитини може бути також мінятися кісткова система, бо є схильність, але можна харчуванням цього позбутися.
Ти бач, молодець, яка собі дала таку можливість.
Це я, звичайно.
Е, спадкові. Що ти?
Так.
Тільки десять відсотків.
дванадцять десь відсотків в середньому.
Ну, от ти така вже до того, до того.
<laughs> Уточняю.
Я говорю, десять відсотків це спрацьовує спадковість.
Уточняю. Але якщо людина вже це знає, то повинна вже, ну, як ми кажемо, да, як єврей, наперед, <laughs> наперед готуватися, а не чекати, поки людина вже буде мати таку.
Так. І, сонечко, отут потрібно, що Шановні друзі, дев'яносто відсотків взяти за себе відповідальність. Навчіться.
Ні, сто за себе відповідальність.
Я за десять відсотків відкинув спадковою.
Та ні, так там ще може медицина, стільки відсотків, бо ми ж знаємо, що і інфекція, і ще щось.
Ну да. Почекай, почекай. І дивіться, якщо ми говоримо, що взяти за себе відповідальність і навчитись собі профілактувати, навчитись кожен день над собою працювати, приймати щось, щоб допомагало здоров'ю. Оце треба навчитися. Якщо хоче хтось мати здоров'я, то це треба працювати не е, сьогодні, а о, поза-позавчора треба було працювати.
Павло Петрович, питання таке.
Да.
Е, якщо у людини гострий процес, запалення, біль, що їй робити?
Протизапальні препарати. Даже включні протизапальні препарати офіційної медицини.
Які? Угу. Щоб зняти оцей гострий.
Щоб зняти гострий процес. Но, як правило, фармакологічні запальні процеси
Фарма... Препарати.
офіційної медицини, вони знімають запалення, да.
Швидко знімають, але мають нас.
Так, але вони надзвичайно шкідливі для здоров'я, для печінки, для нирок, для клітин нашого організму. І вони ще шкоду ще більшу, але людям.
Угу. Ну, але ми знаємо, як можна в паралелі зразу допомагати нашими препаратами.
Так.
Якщо людині там треба терміново зняти гострий біль, вона п'є, давай, назви які препарати.
А якщо наші препарати, то що соняшник?
Да, назви наші. Соняшник.
Це раз, бетулін.
Так.
Далі е, фітоздоров'я для суглобів, супер знімає біль.
Нагідки.
Нагідки, да, шавлія, сабельник, живокіст.
Шавлія. Еліксир для суглобів.
Еліксир для суглобів, да.
Суглобів. Тобто любий протизапальний і кожен
Зовні фітоаналгетик, зовні мазь універсальна, мазь для суглобів.
регенерує, регенеруючий.
І ще створити парниковий ефект. Супер буде, то есть ще пленочку і замотати суглобчики.
Угу.
Таким чином створюється парниковий ефект, висока температура, і, і якщо, як правило, там, де солі сечової кислоти, там якраз присутність і інфекції.
Угу.
Бо організм ослаблюється, падає імунна система.
Тобто, якщо говорити про фітотерапію, нам треба вживати протизапальні трави, обезболюючі, болюючі,
Так. Обезболюючі, солерозчинні і сечогінні.
солерозчинні – це соняшник, що іще, що солі виганяють.
Так.
Ну, я знаю, що хвощ, да, він, він є в еліксирі для нирок у нас.
Фощ, та, в принципі, і береза, і, і суглоби, вони е, діють комплексно.
І суглоби еліксир.
Всі трави діють, і нагідки, і ромашки, і сабельник, і живокіст, вони всі діють комплексно. І, друзі, навчіть сечогінні – це е, береза, це артишок, це астрагал.
А сечогінні, а сечогінні. Угу. Угу. Угу.
Бітулін, еліксир для нирок, фітоздоров'я, нефрофлор, він і болезні.
Еліксир для нирок, фітоздоров'я для нирок. Це, так, це все сечогінні препарати, котрі чудово допомагають, але не тільки вони сечогінні, сонечко, там комплекс трав зібраний, вони і сечогінні, оце все, що ми перерахували, вони мають і протизапальну, і обезболюючу, і солорозчинну, і сечогінну дію.
Ну, протизапальні. Угу. Тобто наша задача зняти біль, зменшити запалення е, травами і потім уже паралельно сечогінні, да, препарати і виводити оці солі, які накопичилися.
Так, так. Але, сонечко, саме головне, водно-сольовий обмін.
До речі, давай поговоримо про харчування, про що впливає, як не допустити.
Так, оце, от, бачиш?
Оце ми пропустили.
Да. І саме головне водно-сольовий обмін.
Ну, давай.
Тобто водний режим, водний режим, тобто півтори-дві літри води в день людина повинна від, випивати перед їжею, тобто за добу півтори-дві літри.
Нормалізувати. Нормалізувати. Тобто до їди за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин.
За десять-п'ятнадцять, за п'ять хвилин. Вода в шлунку не затримується.
Угу.
Нема такого, знаєте, люди, як правило, мені дають відповідь, я тоді їсти не захочу. Ні, ви їсти все одно захочете. Вода покидає шлунок, вона йде, поступає в кишківник, йде процес всмоктування в кишківнику.
Угу.
А ми таким чином підготовлюємо шлунок до залози внутрішньої секреції, до роботи, до травлення.
Угу.
І е, трави, як правило, п'ються так же само перед прийомом їжі.
До... Угу.
От чому тех, наша технологія цікава, цінна, в тому, що трави донесені до нашого споживача без термічної обробки, без спирту, без цукру і таким чином без оцієї термічної обробки, тобто без варіння, тобто в траві збережено всі цілющі властивості, компоненти, вітаміни, мінерали, макро- і мікроелементи, бо тому що нашому організму о, потрібно оцей мінеральний склад, вітамінний склад.
Угу. Без етилового спирту, да. Компоненти, да.
От що саме основне, не тільки вода.
Тобто за воду ми проговорили, тепер за харчування.
Так.
Що?
Харчування повинно бути багато зелені.
Угу.
Просто багато зелені. Виключаємо м'ясні вироби.
Ну, давай поки те, що можна.
Да.
Да? Тобто, дивіться, якщо говорити за фрукти, то рекомендують цитрусові і вишні.
Да.
Вони виводять якраз солі сечової кислоти. Якщо овочі, то, в принципі, любі, да?
І груша дичка обов'язково.
Угу.
Тоже солі сечової. Можна чай робити з побігів вовчків. Це коли побіги молоді.
Та у нас все готово, Павло Петрович, які побіги? Хто там буде ходити за
Люди, хтось на природі, і хтось хоче чай собі зробити.
Ага. Побіги від чого? Побіги від чого?
Від груші дички.
А, ну, коротше, грушу треба просто знаходити, ну, якби, на, ну, от продають сухофрукти, груші.
Гілля, гілля. А якщо, якщо є сухо, де сухофрукти на природі?
Підійдуть? Ну, продають тут.
Тут?
Да, при чому тут на природі не продають сухофрукти, Павло Петрович?
Ну да. <laughs>
Давай, далі. Цільнозернові продукти.
Цільнозернові продукти, да.
Що ще?
Нежирні продукти повинні все ж таки бути.
Е, не багато цукру також. Не, ще цукор обмежити.
О, взагалі рафіновану їжу виключаємо з раціона, вермишелеві всі вироби прибираємо просто, обмежуємо каші так само.
Ну, особливо червоне м'ясо, алкоголь.
Паливо і алкоголь. Це однозначно.
Алкоголь.
Алкоголь.
Да. І дивіться, а, оливкова.
Олія яка? Краще молодець, ти розумна.
А тепер дивіться, я теж хотіла вам сказати на рахунок того, що основну таку проблему, а основну проблему створюють при от, сечовій кислоти, це пурини.
Або лляна.
Що таке пурини? Це такі азотисті органічні сполуки, це основні структурні компоненти Р Н К і Д Н К. Вони також входять в склад деяких важливих речовин, таких як коферменти і А Т Ф. Так ось, кінцевим продуктом розпаду, розпаду є органічна кислота, яка виводиться з сечею. А от коли людина їсть червоне м'ясо, то якраз е, кінцевим продуктом розпаду є оця е, сечова кислота, яка е, порушує обмінні процеси.
Угу. І вона накопичується, да.
Да, піднімається рівень, тому не рекомендується червоне м'ясо. І всюди пишуть уникати продукти харчування багатими пу- на пурини.
Курочка. Домашня курочка.
Да, ще курки там не рекомендують, просто, ну.
Е, але, е, знову ж таки, м'ясні продукти повинні бути. І курочка, вона, ну, не зловживати, домашня.
Ну так, домашнє, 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 да. Тобто, що ще, Павло Петрович, ми хотіли сказати за...
А які продукти харчування залишити?
А ми сказали овочі, фрукти, цільнозернові, зелень.
Да. Зеле, зелень.
Е, от зараз, а, але ну, намагатися більше кисле молочне.
Кисломолочну їжу, домашню. Да, кислу.
Там сметану теж не зловживати, бо жирне не дуже.
Ряженка.
Да, все має бути.
Кисле молоко.
Ряженка, вона, ну, таке. Е, що ще у нас ми з тобою не проговорили?
Горішки можна споживати, різноманітні горішки. Це надзвичайно чудово, тобто білкова їжа повинна бути рослинного походження.
Тобто наша задача,
Біле м'ясо, юшка, риба, рибопродукти, морепродукти.
а до речі, деякі морепродукти не дуже.
Да.
Я читала про там, деякі не можна.
Деякі, їх нас всіх немає. Нас, е, отож, отож, я тобі це і хотів сказати.
А у нас взагалі їх немає, <laughs> тому, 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 тому це таке.
Тому морепродукти включаємо, морську капусту, вакаме, хлорелла включаємо.
Да, морський еліксир включаємо, океан про включаємо, спірофлор включаємо в раціон.
Да, це точно.
Так, ну я думаю, що за півгодинки ми дали інформацію, яка буде корисна. До речі, ти хотів за соняшник щось ще Сказати.
Шановні друзі, соняшник – це надзвичайно потужний препарат. Екстракт соняшник, котрий
Саме не з кореня соняшника, це важливо, корінь соняшника.
з кореня має протизапальну, антиоксидантну та сечогінну дію. Коріння соняшнику убирає солі сечової кислоти, і тому при лікуванні е, о, а, так, так, зняття болю в суглобах, головний боль, боль, біль в м'язах.
Ми всім рекомендуємо. Отак ще поєднати вообще, фітоздоров'я для себе.
М. А фітоздоров'я в поєднанні це то точно, що дуже ефективно.
Оце, оце, оце таке поєднання у вас має бути. Обов'язково.
Апітон фітосвоєю по дві-три рази в день. Фітоздоров'я для суглобів і так, ну, можна по одній, по для, да.
По дві-три рази в день. Хоча б по одній-три рази, да.
І таким чином ви дозволяєте, буде і сечогінний ефект, від буде виведення солі.
І соняшник.
І, що цікаво, це можна і при артриті, і радикуліті, і при циститі, і да, любі запальні процеси.
Ну, любі запалення. Не обов'язково при подагрі, тому що ви бачите, що хронічна подагра, вона е, переростає, це як запальний процес е, суглобів.
Такі.
А все, що закінчується, Павло Петрович нас навчив, все, що закінчується на іт, артрит, бурсит, т т т, це все запалення.
Так, і регулярний прийом екстракту соняшника піднімає імунну систему, імунітет, сприятливо впливає на судини, серце, нервову систему. А я хочу сказати, що якщо ми виводимо солі сечової кислоти, і якщо десять днів попити, друзі, тут такого немає. Тут, якщо у вас вже є деформація суглобів, тут потрібно місяцями, а то й, а то й роками над собою працювати.
Ну, рік, роками.
Чуда не буває, що так.
Контролю... да, контролювати, бо воно набувалося дуже довго і, і виходити з цього стану треба довго. Ну, якби, навіть якщо буде рівень сечової кислоти нормальний, але порушення вони не так швидко проходять.
Так, і тому от регулярний прийом екстракту соняшнику сприяє виведенню шлаків, інших шкідливих речовин.
До речі, ми за лопух не сказали, що його то треба
Да. Нормалізація рівню цукру в крові,
так само лопух.
запобігає утворенню ракових клітин, використовується в лікуванні циститу.
Угу. Угу.
Екстракт соняшника також можна, от ми говорили, що при утворенні, коли камні в нирках, при утворенні камнів в нирку, сечовому міхуру, в жовчовивідних протоках теж камні утворюються, в печінці.
Ну, да, зрозуміло. А до речі, оці пурини, вони виділяються також печінкою.
Да.
І ви бачите, холестерин печінка, пу- пурини оці е, печінці. Господи, що ж таке? За все печінка відповідає.
І знову ж таки, так, і знову ж при набряках, при ревматизмі, при, регулює обмінні процеси в організмі.
Да. Угу.
Це все робить соняшник. Ну, знижує підвищений тиск, теж треба спостерігати людям, бо так, так, так.
Або нормалізує, ну, можна сказати, тиск.
Очищає судини від холестерину, від бляшок.
Ну, тому що, тому що печінка. Угу.
Так, так. Знову ж таки, можна використовувати вільно, спокійно. Ну, от є люди, котрі приходять, що шоломи цим допомагає. Попробуйте екстракт соняшнику на нормалізацію.
Чорноплідна горобина, да.
Да, нормалізує тиск.
До речі, Павло Петрович, ну за соняшник багато, і ми забули ще сказати, що в період, коли є подагра, треба вживати достатньої кількості вітаміна С. Е, Також можна робити примочки з шавлі, ванночки з валер'яна, як знеболюючий протизапальний засіб дуже гарний. Ромашка також дуже гарно буде працювати. Роблять компреси різного характеру. Ти теж казав за, за соду, ти казав, що теж компре...
Нагідки.
со, во, соль і сода.
Сода, паримо ноги, то есть допом...
Да, ну, ну, є такий метод, коли, ну, японець придумав п'ять секунд в гарячій воді, такі, ну, також, щоб нога витримувала, тому що більшості стопи страждають, і п'ять секунд в холодній воді. Тобто ці зміни температури, вони дуже гарно впливають на зняття е, болі.
Нам потрібно приймати антиоксиданти. Що є антиоксидантами? Вітамін С, те, що ти перерахувала, вітамін А, вітамін Е. Нам о, знову ж рибій жир, це треба.
А, ми забули за омегу обов'язково.
Так, омега три, омега шість, дев'ять, обов'язково, друзі.
Вона покращує стан.
У нас є антиоксидант ПРО.
Боже, а чагу ми забули.
Це, е, сонечко, ми чагу говорили на самому початку.
Обмінні процеси всі чага. Да. Ну, так, пробігли ми.
І, так.
<laughs> Пробігли.
І все зараз за тридцять хвилин неможливо втиснути.
Да. Взагалі є дуже багато продуктів рослинного походження, які нормалізують стан. І вони всі взаємозамінні, вони, їх можна підбирати, їх можна комплектувати.
Тут потрібно нормалізувати прийом харчування, тобто змінити прийом харчування, водний режим дотримуватися і почати над собою працювати, друзі.
З- Зменшити фізичне навантаження, регулювати вагу, тому що надлишок ваги також це порушення обмінних процесів.
Коли людина змінить прийом харчування, то есть от іменно те більше вуглеводну їжу, то ця вуглеводна їжа і у нас спонукає до порушення обміну речовин, люди повніють.
Прибере ото, да.
А коли прибереться і буде білок і зелень, таким чином Да, незначний рух.
Ну, стабілізується гормональний фон.
Не треба там рух до того, щоб...
Ну, легке фізичне навантаження і фізична навантаження, ну, мається на увазі нагрузка.
Так, так.
Там спорт такий, ну, ходьба, там, ну, не бігати, <laughs> як коняка, якщо не бігали до того. Ну, там робити зарядки.
Тут же, друзі, ви можете використати, у нас появився новий препарат – хітозан. Це також для виведення токсинів, для нормалізації обміну речовин.
О, да. Угу.
Це ракоподібні і витяжка.
Витяжка.
І це надзвичайно потужний препарат, котрий виводить токсини з організму при різних отруєннях.
Угу.
Ви можете і цей препарат, не тільки соняшника, і хітозан включити при порушенні обміну речовин, тому що ми з вами говорили двадцять хвилин назад, що це не одного місяця робота. Так що, друзі,
Я, я, я думаю, що було цікаво, да?
да.
Тобто така інформація корисна.
Ми що вам бажаємо? Бути здоровими. Щоб здоров'я мати, треба сьогодні, або вчора, або післявчора вже прикладати зусилля.
Позавчора.
Тобто над здоров'ям треба працювати. Це те ж саме.
І, праві, і наша задача, наша і ваша, це доносити людям, які е, оточують вас. Тобто здоровий спосіб життя, да, ми...
І у нас, от, подивіться, скільки людей отримують результати. Оця технологія дає нам всім можливість бути здоровим, тому що трави без термічної обробки, без кип'ятіння і без спирту. Це саме головне.
це важливо дуже.
Ви можемо дати дитині і дорослій людині, то любі питання по здоров'ю ми можемо потихеньку рішати.
У кого цукровий діабет навіть.
І у нас дуже багато напрацювань в цьому напрямку по здоров'ю. Всім вам міцного здоров'я.
До зустрічі через тиждень.
Були раді вам висвітлити цю тему. Можливо, за ці тридцять п'ять хвилин не...
Не повно, ну, ну, я думаю, що розуміння є.
Да.
Якщо десь хтось забув або, або було цікаво, або проблема у когось, то ви зрозуміли, в чому є причина, чому так відбувається, що треба робити.
Що треба робити, ми розказали. А якщо хочете, звертайтесь. Ми вам бажаємо здоров'я.
До побачення.
До побачення.